Наївний, тривожний і безглуздий. Так про раптовий візит угорського прем'єра Віктора Орбана до Путіна написав президент Естонії Алар Каріс. Орбан першим із європейських лідерів від початку повномасштабної війни, яку Росія третій рік веде проти України, прибув до кремлівського диктатора і називає свій неоголошений візит миротворчим. Це викликало хвилю обурення та запитань серед європейських посадовців. А буквально кілька днів тому угорський прем'єр був в Києві і під час зустрічі з президентом Зеленським закликав до припинення вогню. Навіщо він тепер поїхав до Путіна і як реагує на це Захід, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже.
Після КИЄВА до російської столиці Віктор Орбан несподівано для всіх приїхав на переговори з військовим злочинцем. Його супроводжує міністр закордонних справ Петер Сіярто, відомий своєю антиукраїнською позицією. До КИЄВА Орбан його не брав, але варто було угорському прем'єру закінчити переговори на Банковій, Сіярто одразу ж зідзвонився з Москвою.
Угорщина поступово стане єдиною європейською країною, яка може розмовляти з усіма.
Свого візиту до Кремля Орбан ні з ким з Європейського Союзу не погоджував, хоча зробив це на п'ятий день після того, як Угорщина почала головувати у Раді ЄС. Але перед вильотом в ефірі державного радіо Орбан заявляє, це його особиста ініціатива.
Az fontos, hogy mi magyarok emlékeztessük, hogy kell rólunk beszélni, hogyha már az ember, mert nem képviselek én semmit.
Мені не потрібен мандат, оскільки я нікого не представляю.
Én egyetlen dolgot teszek, elmegyek azokra a helyekre, ahol olyan háborús veszély van, vagy háború, aminek Európára és Magyarországra nézve is van negatív következménye, és tényeket tisztázok.
Все, що я роблю, це відвідую місця, де йде війна або загроза війни, яка загрожує Європейському Союзу і Угорщині, або має для нас негативні наслідки, та роз'яснюю факти та ставлю питання.
Голова Європейської ради Шарль Мішель одразу заявив, жодних дискусій від імені Євросоюзу Орбан одноосібно вести не може.
Країна, що головує в ЄС, не має повноважень взаємодіяти з Росією від імені ЄС. Європейська Рада однозначна: Росія – агресор, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України.
Польський прем'єр Дональд Туск взагалі спершу не повірив чуткам про поїздку Орбана, а потім дописав: невідомо, в чиїх руках той стає інструментом. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сенсу у реверансах перед Путіним не бачить.
Умиротворення не зупинить Путіна. Тільки єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого і міцного миру в Україні.
Звісно ж, Кремль одразу скористався нагодою подати цю зустріч як готовність Євросоюзу домовлятися за спиною України.
Рассчитываю, что вы
Розраховую, що ви познайомите мене з вашою позицією, позицією європейських партнерів.
Ще на камери Путін починає розмову з Орбаном зі своїх умов про початок мирних переговорів з Україною. Не інакше як ультиматумом їх назвати не можна.
Українські війська мають вийти з усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заприсягтися, що не вступатиме в НАТО. Фахівці з Американського інституту вивчення війни, проаналізувавши останні виступи кремлівського керманича, твердять, у такий спосіб Путін неприховано вимагає фактичної капітуляції України і геть не налаштований на серйозні переговори чи якісь поступки. При цьому угорський прем'єр Віктор Орбан у вівторок у Києві пропонував Зеленському просто перестати стріляти.
Я попросив президента Зеленського подумати про те, чи можна зробити перерву, припинити вогонь і потім почати переговори.
В Офісі президента повідомили, що Україна відмовилася від такої пропозиції. А шлях до досягнення миру, кажуть, пролягає виключно через мирні ініціативи, запропоновані на саміті в Швейцарії. Міністерство закордонних справ України сьогодні наголосило, рішення здійснити поїздку до Москви ухвалене угорською стороною без погодження чи координації з Україною.
Для нашої держави принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним. Закликаємо усі держави неухильно його дотримуватися.
При цьому, підкреслили в нашому МЗС, Україна залишається конструктивно налаштованою на подальшу роботу над розвитком двосторонньої співпраці та європейської інтеграції за результатами візиту прем'єр-міністра Угорщини до Києва. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Ігор Каленюк, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.